Вітаю, шановне панство, ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді струбцини від компанії Stanley. Артикул першої 0-83-100, артикул другий 0-83-122. Перша в нас ось така ось ремінна, друга в нас вінтова, ось така. Дані струбцини використовуються для багатьох робіт. Ними можна зажимати як і сталеві, пластикові, дерев'яні заготовки. Все, що вам потрібно, в них можна зажати. Ширина зажиму ось цієї струбцини 57 мм, глибина 30 мм і максимальний розмір, до якого вона може відкритися, це 110 мм. Ця струбцина має глибину 30 мм, а по тому, якого розміру заготовку зажимати, не обмежена по розміру за допомогою ось цього ось паска. І нею буде, в принципі, зручно, наприклад, збирати корпусні меблі або в багатьох інших роботах вона може знадобитися. Як це все працює? Ми ось тут собі відкрутили, оце відкрутили, тут пустили ремінь, достали скільки нам потрібно, взяли ось такі ось 4 брусочка, і ми їх можемо тут дуже все гарно зажати. Нам потрібно ще ремня сюди. Ось так це у нас виглядає. Тепер ми беремо, підтягуємо ремінь, оце діло фіксуємо і тепер закручуємо руків'я, тим самим стягуючи це все діло. І ось так це у нас тепер виглядає. Тримається воно тут досить надійно. І ще навіть трохи можна дотягнути. Тому ця річ дуже і дуже корисна в багатьох задачах, а особливо столярам і мебельщикам буде ця річ дуже корисною, тому що можна зафіксувати і не стягувати, наприклад, гвинтами, або зафіксувати, щоб було зручніше стягнути гвинтами, або зафіксувати, щоб заклеїти якусь заготовку і так далі. А ось цей екземпляр з артикулом 83122 працює таким ось чином.
Докрутили, вставили сюди заготовки. Заготовки, як ви бачите, можна вставляти по-різному. Можна, наприклад, ось таким чином зафіксувати, якщо вам потрібно. Ось таким чином можна зафіксувати. Можна таким чином зафіксувати. Якщо у вас є заріз під 45 градусів, то тут теж це можна зафіксувати. Коротше кажучи, варіантів фіксації багато і досить зручно. Сама струбцина виконана з алюмінія, ось ця ось. Має не дуже велику вагу, але відчутно, що це не китайська річ. І таким самим чином можна затискати тут і металеві, і алюмінієві, і пластикові, ну, любі заготовки, які вам потрібно, сюди затиснути можна. Також тут є ще таких ось два отвора, якими, я так розумію, її можна прикрутити кудись, наприклад, до стола, до верстата, або навіть на стіну, якщо вам потрібно, можна так хоп-хоп закрутити і користуватися стаціонарно, так скажемо. Ось ця модель виконана з пластика, це з металу і різьба теж з металу. Якщо у вас випаде ремінь звідси, то трішки вам прийдеться з цим погратися, тому що запихнути його тяжко, так як пази маленькі, зроблено для того, щоб це все надійно фіксувалося. Тому не раджу відщибати ось цей ось ремінь, тому що потім будете з цим довго і муторно гратись. І ось такі струбцини. В Stanley, як завжди, якість чудова. Все класно зроблено, все класно працює. Пару раз ми ними користувалися, і вони нам досить сильно допомогли в цьому. Тому придбати ви їх, як завжди, можете по посиланню під відео. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш YouTube, на наш Instagram і також не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую. Не забувайте ставити ще вподобайки, до речі, і до зустрічі!